Привіт, це я, Лемончик, і сьогодні я вам розкажу деяку історію із школи. Але я знаю, що вже вроді, коли були історії і всякі популярні, то й це записано, але все-таки я розкажу. Вона була цього року, не там 20 тисяч років тому. Ну, і мене у березні десь доволі сильно булили, як ви можете подумати, це були якісь старшаки, але ні. Це були мої однокласники. Ну як прям сильно задирали, всяке таке. По суті, булили. Це була Віка, Юра Стендов 2 і Максим. І в один раз вони це прям приступили до такої степені, якби вони так, вони таке зробили, ні, ну коротше. Звичайно, третя перерву. Я йду собі в столову поїсти вареників. І якраз тоді три людини, хоча їх дуже важко назвати людинами, ми залишаються в класі. І як думаєте, що вони зробили? Ви навіть подумати не можете, що. Проходжу я, коротше, з столової. Підходжу, у мене всі олівці попереламані. До слова, у мене були двох кольорів олівці, типу на одному кінці міг бути фіолетовий, а на другому жовтий. І це прям дуже сильно до історії не кстати, але все одно. Приходжу я і вижу таку картину. Однокласниця моя Віка, вона така сміялася і казала, ось тобі подарунок, що в тебе тепер в два рази більше олівців, показує на попереломані мої олівці. Ні, ну добре, це ще навіть, це вже половина цієї історії. Далі. І десь ближче до квітня, це то в квітня, я чуть-чуть повністю не витримав їхнього булінгу в мою сторону. Ну, і я чуть так в один момент вирішив, якщо вони, я такий сам собі обіцяю, що якщо вони не перестануть мене булити, то я то точно їм помщусь. Ви думаєте, що я не помстився в кінцевому результаті, но ні.
Я така людина, що я можу то зло, можу хоронити в собі хоч рік, але потім верну в 20 разів більше. І коротше, ще один раз вони взяли, не пам'ятаю, ні, ну коротше, одну із моїх речей і просто почали друг другу кидати. Потім до мене підходить одна із тих дівчат, щоб наді мною все раз посміятися. До слова, я доволі дуже гарно учусь. Тож я говорю доволі нормально, лише зі своїм дворідним братом, який і однокласник, і мій найкращий друг. Я з ним нормально говорю і з одною дівчинкою, яка дуже вже якби мала по зросту, яка теж доволі гарно учиться. І коротше, вони там були перекидували, вона підійшла, щоб ще раз наді мною посміятися, то та, яка мене булила. До слову, весь клас пацанів її обожав. І, коротше, кидати вона підходить, і я не витримав, прям повністю не витримав. І в мене на парті була книжка «Я досліджую світ». Вона така доволі гнучка. І я її беру в руки, так у мене доволі гарна реакція, беру. Замахуюсь, два удара по її тупій голові. Бо вона не ахті прям вчилась, прям гірше, ніж я і ще одна дівчинка така малого зросту. І коротше, вона потім мовчки заткнулась ось, і відійшла, і пішла на своє місце і всілась. Ось пацани тих два підійшли, кинули на мою парту ту річ і теж приспіли сісти. Вгадайте, хто потім відмазався, що він не при чому? Вгадайте, хто? Хто? Це інтуїція.
Правильно! Це був, ні за що не повірите, Юра Стендов 2. Він такий: "Та я не при чому, я нічого не робив, то що вони на мене бочку котять?" І якщо ви хочете більше і більше таких історій, де я проходжу всякі тавери, паркури, обі і розказую історії. І в мене їх дуже багато. Десь на 30 відео це стане таких. Тому, якщо вам прям зайшло, просто поставте вподобайку, напишіть коментарі про просто слово коли продовження, або просто наставте лайків і переглядів під цим відео. Я буду знімати більше, якби, історій таких. Но в YouTube Shorts історії не буду робити, бо в YouTube Shorts це тупе обмеження на 1,5 минути відео. Тому я все-таки не буду YouTube Shorts робити, як всі. Я буду такі от доволі довгі відео робити, по 7 минут десь. Якщо ви хочете, щоб я попробував зняти хоч одне відео з вебкою, я постараюсь, щоб змайстрити, щоб було як вебка, дуже похоже. То ходи просто зробіть мені багато активу, і я розумію, що вам таке подобається, і буду такі відоси знімати. Ти, до речі, велике вам дякую за 75 підписників. Тільки вдумайтесь цю цифру 75. До речі, чи на день народження мого каналу я зроблю деяке відео. На день народження мого каналу, яке я вам казати не буду. Але можу вас завірити, буде відео гарне. То точно.